Як ти оцінюєш останній розвиток подій по 10-бальній шкалі?
Що б ти тут не робив, в тебе нічого не вийде. Ми це знаємо. Путін брехун, він все порушує, і твої зусилля є марними.
Зеленський вже сказав двічі, вже, що треба зі мною домовлятися про вибори, ну, то щоб він <laughs> не виставляв свою кандидатуру, чи він дійсно погоджував цю скасування цього воєнного стану. Тобто,
Ну, логіка ж якась має бути. Ну, дебілізм же не має бути вже настільки відвертий.
сьогодні, панове, на найвищому культурно-просвітницькому рівні відбувається в нас зустріч з нашим дорогим товаришем Карлом Волохом, який <laughs> щойно розповів, що є позитивні зрушення на деяких напрямках, але зараз будемо визначати, які з них для нас найважливіші. Так що, друже, я радий тебе бачити, радий тебе вітати.
Привіт.
Як ти оцінюєш останній розвиток подій по 10-бальній шкалі, яку б ти оцінку поставив ситуації, яка зараз спостерігається на цьому напрямку?
Те, що сталося до сьогоднішнього дня і включно з сьогоднішнім днем, не дозволяє ще виставляти жодних оцінок. Ми повернулися, як я і <laughs> пророчив, ми повернулися на той рівень, на якому ми були перед поїздкою Зеленського в Вашингтон в овальний кабінет. Ми, ну, трошки ми на гірших позиціях, бо все ж таки, знаєш, коли Білий дім в офіційному звіті каже, що ми поставили Зеленського on his own place, тобто на місце, то це жах, жахітний, найстрашніший, який можна собі уявити, до чого ми дійшли.
На місце
Тобто публічне приниження, і я маю на увазі геть не те, що сталося в Білому домі, я маю на увазі те, що нас виставили звідти, що ми змушені були виправдовуватися, перепрошувати, для того, щоб просто повернутися на ті позиції, на яких ми були перед тим. Давай згадаємо, позиції були прекрасні.
до 28-го.
За день перед цим Трамп підписує продовження санкцій, зустрічає Зеленського на порозі Білого дому. Замовлений обід спільний, замовлена прес-конференція. Ми на коні. Все, про що треба було зробити, треба було підписати документ, який вже ми вже самі просимо підписати, і запевнити Трампа, що його зусилля по встановленню миру ми дуже цінуємо. Все, що вимагалося від президента України. І ще вдягнути костюм по можливості, але окей, вони на цьому так сильно не наполягали. І, в принципі, ми виходили з тієї ситуації переможцями, вона нічим поганим для нас обернутися сама по собі не могла. Тобто, ну чим? Якщо би ми дійшли до перемовин і умови які нам би ставили, значить, вони були би неприйнятними. При доброзичливих стосунках із Трампом ми прекрасним чином могли торгуватися, відстоювати своє, можливо, десь і впертися, до речі, десь і сказати ні, це неприйнятно. До речі, прекрасна річ є сказати: дивися, пане президенте, я можу підписати все, що завгодно з поваги до тебе, але в мене є народ, і він не дасть парламенту за це проголосувати. І це все зірветься. Тому давай шукати такого варіанту, який не буде для нас згубним, тому що він є згубний. Але сказати Трампу з першої секунди, що чим би тут, ну, я перекладаю на те, що почув Трамп зі слів Зеленського, з гримас Зеленського, і так далі, що що б ти тут не робив, в тебе нічого не вийде. Ми це знаємо. Путін брехун, він все порушує, і твої зусилля є марними. Це так ми дякуємо своєму основному стратегічному партнеру. Це жахіття. Так що ми повернулися на попередні позиції. Ми прийняли все, що в них було готово на той момент. Ми вже сьогодні це приймаємо, ми вже сьогодні це схвалюємо і так далі. Чи сталося щось по-справжньому погане? Ні. Питання, які є для нас абсолютно неприйнятними, себто скорочення української армії, обмеження озброєнь, обмеження військової допомоги і так далі, вони там не обговорювалися взагалі. Швидше за все, Путін їх буде ставити, але я цілком можу собі уявити, що вже Трамп буде ці речі відмітати і говорити, що ні, це неприйнятно, бо, ну, принаймні декларують вони, що мир через силу. Йдеться не про те, що через силу, попри там чиєсь небажання, а мир через силу – це означає, що ми проводимо переговори з позиції сили, не з позиції слабкості, і росіяни мають нас вислухати. Тепер дивися, наскільки зараз складається те, що Путін не реагує. Попри те, що він відкидав моментально раніше, він відкидав варіант припинення вогню без узгодження основних позицій по майбутньому врегулюванні, а тепер він мовчить. Тобто для нього відмести це знову, коли вже мова йде про те, що Трамп на це поставив, умовно кажучи, свою репутацію і може почати дуже, дуже жорстко реагувати, може, ніхто ж не знає. Він може і не почати, він може почати брехати, викручуватися, як він це нерідко робить. А може і почати поставитися по-іншому і зробити значить, ввести нові санкції або почати набагато більш серйозно ставитися до виконання вже введених і так далі, і давати більше зброї. Він це може. Тому Путін не побіг відмітати з порога те, що йому запропонували, хоча він досі заперечував таку можливість. Тому, в принципі, на переговорах ми в ситуації непоганій, гіршій, ніж до цього вибуху в овальному кабінеті, але загалом прийнятні. Що буде далі? Гадки не маю. Тобто може бути все, що завгодно, в буквальному розумінні слова. Але враховуючи, що зараз ми почали діяти за американським планом, і ми більше не поганий хлопчик, який мало того, що нічого сам не має, не може сам воювати і тягне з американців гроші і так далі, і тому подібне. Але при тому виставляє абсолютно необґрунтовані і неприйнятні для партнерів умови. Ми вже більше не той хлопчик. Ми вже слухняні, ми вже хороші, ми приймаємо план Сполучених Штатів, ми дякуємо дядькові Сему, точніше, дядькові Дональду, за те, що він цим займається. Тобто зараз м'яч повністю на боці Путіна. Знаєш, я навіть написав сьогодні про те, що я не пригадую не тільки на тому відрізку історії, за яким я слідкую, а взагалі в історії, щоб якийсь керівник країни, тим паче такої могутньої, поставив свою репутацію настільки на кон, як зараз поставив Трамп. Причому він же не був змушений це робити. Він це зробив абсолютно добровільно. Можливо, через дурість, але це питання номер два. Тобто він поставив все на кон. Він сказав, що він доб'ється тут. Зараз я дотиснув українців, а тепер буде тиснути на Путіна. І він погодиться. І він же казав, що він погодиться. Він же підкреслив, що Росія готова говорити про мир. І те, що вона готова по тому, що вона говорила досі, вона була готова говорити тільки про капітуляцію України. Вона ніколи не говорила про мир. Але Трамп стверджує, вони готові говорити про мир. І він поставив на це все. Тобто, от українці вже погодилися, ми з ними все узгодили, тепер Путін твій хід. І далі починається, ну, ситуація така, я б сказав, дуже складна для нього. Або Путін справді приймає його умови. До речі, вчора я в це не вірив зовсім. Сьогодні я би вже сказав, що це цілком 50-50. Або Трамп виглядає ким? Пустопорожнім брехуном, базіколом і ідіотом. Головне, ідіотом. От. Якщо Путін відмовляється це прийняти, далі ще цікавіше. Або Трамп справді говорить, ну тоді з позиції сили, я обіцяв, і я так і зроблю, я введу ще гірші санкції проти Росії, я дам Україні таку зброю, яку їй ніколи не давали і так далі. Або він починає виглядати не просто ідіотом і пустопорожнім брехуном, базікалом, а ще й слабаком.
Що для нього, мені здається, абсолютно неприйнятно. Людина прийшла, умовно кажучи, зараз на посаду, в першу чергу, щоб отримати Нобелівську премію миру. От. Це ж явно те, що його один із основних його мотивів. До речі, Ігор Гринів про це сьогодні написав, що цілком, цілком очевидно, що Трамп шукає в першу чергу слави, а не чогось іншого. Так от, ну, цілком очевидно, що Трамп не шукає приниження. І якщо він його отримає, він може зреагувати так, як він говорив. Ще раз, нічого не ідеалізуємо. Може зреагувати, може не зреагувати, може почати викручувати. Did I say it? Пам'ятаєш, як він сказав <laughs> відносно Зеленського диктатора? Можна почати брехати, викручуватися, нові умови, замилювати і так далі. Але схоже, що він налаштований на більш реальні і конструктивні речі.
Ну, цікаво застереження сьогодні, зауваження, вірніше, пролунало, що ці суперлативи, що там фантастичне якесь буде досягнути результат, історичний результат, і що очікуйте 2 квітня, ну, що вже на цьому напрямку ось навіть відхід, є така конспірологічна версія, що українські війська, які виходять з Суджі, що це теж варіант поступки, що для того, щоб підштовхнути Путіна до більшого порозуміння, що то це який перший крок, це було відход українських військ із Суджі. Ну, взагалі, сьогодні зменшилась кількість територій, яку контролюють українські війська в Курській області до там 150 кілометрів. Тобто було, якщо пам'ятаєш, 1200, да, тепер 150, то практично це з 10 разів майже зменшилось.
Так. Це вже ніщо.
І другий момент, Рубіо заявив, що от, бачите, європейцям доведеться, мабуть, відмовитись від певної кількості своїх санкцій. Тобто він не каже про американські санкції, а каже, що європейці підуть на зустріч і мають відмовитися від якісь санкцій, накладених на Росію. Тобто і таким чином і європейців долучають до цієї комбінації, щоб ось це не тільки поступки з боку України, а ще й з
Я перепрошую, тут з цим я, очевидно, не погоджуюся.
боку європейських країн. Хоча
Я розумію це інакше. Це є продовження старої розмови про те, коли умовний Путін, можливо, так воно, до речі, і було, коли Віткофф був в нього. Можливо, так і було. Але в даному разі, якщо адвокат диявола питає, ну добре, ви, американці, наприклад, підете на зустріч Путіну в рамках врегулювання і знімете санкції, а ще як бути з Європою? І оце сьогодні від Рубіо, це була відповідь на це питання, що Європа буде долучена до цього процесу, і якщо мова зайде про зняття певних санкцій, то вона також буде знімати паралельно свої. Так що це поки що Не означає перекидання на неї, так би мовити, цього тягаря, а просто про те, що якщо ми домовимося, то всім доведеться піти на поступки, в тому числі Європі. Я думаю, що Європа заради того, щоб отримати нормальний мир в Україні, вона цілком готова на поступки, так само, як і Україна тепер вже принаймні готова на поступки. Чи готовий на поступки Путін? Це питання, на яке ми досі не маємо відповіді, але я кажу, факт, що він вже добу мовчить і не каже неприйнятно, що ці слова взагалі озвучують тільки якісь абсолютно сторонні люди, які не мають безпосереднього доступу до Путіна, не можуть вважатися людьми, котрі озвучують якісь його думки і так далі. Тобто, якийсь придурочний генерал-комуніст, який там виступав в Верховній, як воно там називається, Государственній Думі і так далі. Це все не показник. Як на мене, якщо хочеш, мою оцінку, я думаю, що він на цьому етапі не захоче загострювати, він спробує тягнути далі і там все ж таки видавати українців максимально за перепону до миру.
Так, знаходити якісь приводи.
Брати на себе, так як зробив наш шановний президент в овальному кабінеті, от зараз вони намагатимуться якимось чином ставити і наполягати на таких питаннях, від яких Україна буде відмовлятися, наприклад, і так далі. Що Путін відверто сьогодні, от після цієї доби, можна вже сказати, Путін не хоче брати на себе відповідальність за те, що він відмовляється обговорювати. Я не довіряю, я вважаю, що обговорення загального врегулювання неможливо, йти на припинення вогню і так далі, і так далі. От ці слова для нього, очевидно, вимовити йому нелегко. Тому він зараз вагається, він зважує, і мені здається, що на цьому етапі він не наважиться підірвати процес врегулювання. Він намагатиметься зробити це далі, в продовженні переговорів, котрі будуть нелегкими.
Між іншим, сьогодні з'явилися ще додаткові підстави вважати, що одним з причин такого емоційного вибуху Зеленського в овальному кабінеті були дані про корупційні зв'язки його оточення і про те, що намагалися на нього таким чином тиснути. Якісь показали документи, які обіцяли розголосити, якщо він буде не йти на поступки. Тобто ти вважаєш, що дійсно були серйозні підстави так вважати, що це було одною з причин такого емоційного вибуху, тому що там вже озвучувались конкретні там прізвища і того Міндіча, і Шефіра, і навіть керівника Нацбанку, що нібито вони були в тому списку, який готували для розголошення. Як ти вважаєш, наскільки це могло бути підставою для такого емоційного?
Я не маю достатніх підстав для того, щоб про це судити, тому для мене це поки що, навіть не спекуляції, це просто версія.
яка може бути вигадана, може не бути вигадана, звичайно, але мені здається, що Трамп для себе рішення про усунення Зеленського найближчим часом, в разі якщо регулювання йому вдасться, усунення Зеленського з посади, він це рішення прийняв і вони його реалізують. Якщо, принаймні, їм вдасться більш-менш йти по шляху врегулювання, то це буде зроблено і буде зроблено досить швидко. От в цьому я не сумніваюся. Як буде складатися ситуація, якщо врегулювання не вдасться, тут сказати складно. Тобто ламати всю країну щодо виборів під час воєнного стану, це складніше. Тобто, ну, це можливо, але це складніше. Знову ж таки, розумієш, важіль під назвою припинення допомоги в них є. Завжди можна сказати, зберіть свій парламент, нехай проголосує щодо таких-то змін до такого-то закону, або зберіть свій парламент і відмініть на більшій частині України воєнний стан. Наприклад, залиште його тільки в тих регіонах, де йдуть активні бойові дії. Так, як це бувало свого часу, коли після Мінську було прийнято закон про особливий статус відомих територій, тобто окупованих Донецької і Луганської області. Так вже відбувалося. Тобто там, де йшли бої, був воєнний стан, там, де вони не йшли, його не було. До речі, через це ми і південь втратили, бо організувати там нормальну оборону не вдавалося без того, щоб ввести там воєнний стан, так як в Донецькій і Луганській. Це те, про що розповідають генерали. Тобто, коли вони отримали наказ, що давайте тут будувати там рити окопи і так далі, вони сказали, будь ласка, введіть воєнний стан. Ми не можемо на приватних землях порушувати закон, потім йти до криміналу в будь-який момент, бо ми порушили закон. І оскільки цього не сталося, то ми втратили ці території. Так от, повертаючись до основного питання, значить, є різні способи при бажанні провести вибори в Україні. Звичайно, що в умовах припинення вогню це зробити набагато простіше. В умовах неприпинення вогню це зробити складніше, але можливо. Він вважає Зеленського інфантильним, він йому відверто не довіряє, він його терпіти не може. Хоча Зеленський точно в цих відношеннях нічим не гірший за Трампа, або не ліпший, ну, називаємо так. <laughs> Да. От. Вони дуже схожі. Вони так абсолютно не завжди раціональні, дуже емоційні, дуже інфантильні, дуже примхливі, дуже Себелюбні, егоїстичні, дуже вразливі, мають роздути неймовірно вразливе его, ну і так далі, і так далі. Вони дуже схожі, буквально <laughs> близнюки браття.
Зеленський вже сказав двічі вже, що треба зі мною домовлятися про вибори, ну, то щоб він <laughs> не виставляв свою кандидатуру, чи він дійсно погоджував цю скасування цього воєнного стану, тобто натякає, що треба особисто з ним вести перемовини, давати, мабуть, якісь гарантії про почесне заслання, чи там статус якийсь, який забезпечить йому охорону.
Угу. Абсолютно. Безпеку і можливість користуватися накраденим мільярдом. Я думаю, що це в першу чергу.
Ну, так, хоча б уникнути такої відповідальності, яка мала бути на нього покладена за зрив підготовки до оборони, тому що в таких там статтях закону про оборону, я думаю, що всі юристи-правники, які оцінюють його роль в зриві обороноздатності України, вони кажуть, що там до довічного терміну.
Там немає що доводити. Всі факти лежать буквально на поверхні. Це найпростіша кримінальна справа, яку можна собі уявити. Так що це факт. То бачиш, я кажу, в Конституції, не знаю, чи ти пам'ятаєш, чи не пам'ятаєш, не написано, що президент в разі воєнної агресії проти України або загрози агресії, президент має право ввести воєнний стан. Там так не написано. Там написано, президент вводить воєнний стан. Вводить.
Абсолютно.
Точно. Без варіантів. І не введення воєнного стану, не оголошення мобілізації і так далі. Це злочин, поза всяким сумнівом, на тлі неймовірної кількості точкової, абсолютно конкретної розвідувальної інформації, яка надходила щодо російської агресії, абсолютної впевненості в тому, що на кордонах з Україною зосереджено майже 200 тисяч суперозброєного, підготовленого і так далі, і так далі війська, це абсолютний 100% злочин. І за нього доведеться відповідати. Що там доведуть по корупційних справах, наскільки там є відбитки його пальців і так далі. Але я думаю, що будуть і інші статті. Дивися, я давно вже кажу, наприклад, стаття про перевищення повноважень. Подивися, яку кількість законів, прийнятих парламентом, він не підписав. Він не заветував їх, як він має право на це згідно закону і Конституції. Він може заветувати закон, але не підписати. І після того закон, за який проголосував парламент, взагалі не стає законом. Це ж фантастика, це ж неймовірно. А його укази, половина з яких, напевно, ну, принаймні ті, що стосуються санкцій і так далі, вони жахливі, вони настільки незаконні, що це просто важко собі уявити. У мене є двоє друзів, які багато років дружать з однією людиною з системи, яка мала відношення до введення санкцій останніх проти Порошенка. Причому обоє цих людей, вони, м'яко кажучи, не прихильники Порошенка, вони за нього не голосували, вони його і до сьогодні критикують, ну, принаймні, одна з них.
Але вони перервали всілякі зв'язки своїм другом, я підкреслюю, своїм другом, який мав відношення до введення санкцій проти Порошенка. Вважаючи це настільки ганьбою, настільки страшним, неймовірним порушенням Конституції, переслідуванням політичного противника, використанням державного апарату для зведення політичних рахунків, що вони перервали зв'язок. І двоє людей говорять, за жодних обставин руки я йому при зустрічі більше не подам. От це те, що робить Зеленський. Ця людина точно не видумала це сама. <laughs> Що людина дуже розумна і грамотна, і так далі. Але він виконав абсолютно незаконну вказівку свого президента.
Ну і дійсно настільки лицемірно виглядає позиція шанувальників талантів нашого найвеличнішого, якщо вони звинувачують Трампа, кажуть, що за ці 3 дні, поки не було розвідданих, не надавали Україні озброєння і не передавали Україні розвіддані, то вже в нього по лікоть руки в крові у Трампа. Так, а ви ж самі 7 місяців ігнорували цю розвідувальну інформацію. Ви самі сьогодні перекриваєте один з найпотужніших каналів постачання озброєнь на український фронт, тому що накладаєте санкції на одного з найпотужніших, ну, якщо не найпотужнішого волонтера в країні. Як це складається це в голові? Чомусь там заокеанського <laughs> цього Дональда Фредовича ви з піною на роті звинувачуєте, а самі тут не бачите таких страшних порушень наших прав і свобод.
Я тобі скажу більше. Насправді, Дональд Фредович абсолютно не є відповідальним за життя і здоров'я українських громадян. А от Володимир Олександрович є. І якщо він не міг уявити, до яких наслідків призведе його поведінка в овальному кабінеті, то треба було запитати когось із розумних людей, які би йому це пояснили, враховуючи характер значить, Трампа і так далі. Ну, насправді, це було настільки запрограмовано саме поведінкою Зеленського. Це майже гарантувало цей результат. Не те, що можна було припуститися думки, що це може статися. Це практично було гарантовано, враховуючи, я кажу, ментальні особливості Трампа. Ну, так що ця кров, вона не на Трампових руках.
Ну, цікаво, що зараз якраз чергові там наїзди на Порошенка якраз співпали з цим ось ситуацією загострення з американськими нашими партнерами і спонсорами. Якраз, ну, така димова завіса, щоб менше суспільство звертало увагу на те, що відбувається всередині. Ці обшуки сьогодні з ранку в керівника охорони Порошенка, який вже 6 років вже не обіймає цю посаду, а тепер вирішили до нього знайти якісь претензії, висунути проти нього якісь звинувачення. Ну і вже в вугільній справі, які взагалі настільки дивовижні речі відбуваються, суддя ще тільки збирається йти в дорадчу кімнату, потім через півгодини оголошує своє рішення, а на сайті ДБР <laughs> це рішення з'являється ще за 15 хвилин до того, як суддя збирається полишити приміщення і йти до дорадчої кімнати. Тобто, ну, <laughs> це витвір просто якогось там українського правосуддя, який...
А ти взагалі уявляєш собі цей рівень дебілізму, коли людину звинувачують в спонсоруванні оцих, як би їх правильно назвати, оцих псевдореспублік, маріонеток російських.
Це були українські підприємства, зареєстровані в Україні, які сплачували податки в Україні.
Абсолютно вірно. Але попри це ми продовжували на десятки, а загалом і навіть на сотні мільярдів доларів транспортувати російський газ в Європу і допомагати їм заробляти абсолютно неймовірні гроші. Весь цей час.
А зараз продовжуємо транспортувати нафту зараз.
Мало того, так, ну, знаєш, якщо би навіть хтось собі уявив, що це через те, що ми боїмося страшних санкцій, значить, Гаагського або Стокгольмського трибуналу, тобто арбітражу за невиконання підписаних зобов'язань, теоретично, до речі, це можливо. Але договір про транспорт газу в 2019 році закінчився. Він був відновлений завдяки зусиллям особисто Володимира Олександровича Зеленського, який підняв це питання в розмові з Путіним під час зустрічі в Парижі. Тобто це була його ініціатива, і він дуже пишався тим, що йому це вдалося. До речі, я навіть не збираюся його за це засуджувати. Тобто цілком можливо, що він вважав, що перше, український і без того напівмертвий бюджет не може позбутися цих 1,5 чи 2 мільярди доларів за транспорт. Може пропасти наша газотранспортна система разом з, на той момент вона не була, сховища газу не були достатньо завантажені, тобто і газотранспортна система. Мало того, він на той момент перебував ще в ілюзії, що він може домовитися з Путіним і вважав, що це один із кроків і так далі. Ще раз, я з ним не погоджуюся, але він на той момент це так вважав і, в принципі, діяв в рамках свого розуміння того, що він вважав. Окей, але як в такому разі, коли ти збагатив російський бюджет на десятки, якщо не сотні мільярдів доларів, ти можеш мати претензії до іншої людини, яка, умовно кажучи, збагатила його там на скількись мільйонів? Ну, логіка ж якась має бути. Ну, дебілізм же не має бути вже настільки відвертим. І оце брехня, лицемірство, фарисейство, вони ж не повинні доходити вже до такого стану. Ну, хоч трошки подивитися на себе збоку, на свої дії і так далі. Можна чи не можна?